Що ми з вами сьогодні побачили, починаючи з двадцять дев'ятого грудня, нагадаю, щоночі сто ракет, ну чи там дев'яносто дронів, наприклад, як було вчора вночі, сто ракет сьогодні, да? Мається на увазі сто там, відповідно, ракет, дронів, різного, різного формату ракети. Що ми з вами побачили двадцять дев'ятого грудня? сто двадцять дві ракети плюс шістдесят дронів, ну, чи там сорок дронів і так далі. Це говорить про те, і причому куди вони йдуть. Російська Федерація використовує абсолютно конкретно крилаті, надзвукові, балістичні калібри, в тому числі використовує виключно для атаки, ви зараз це показуєте, виключно для атаки по цивільному населенню. Тобто це свідомий, масштабний, масовий геноцидного типу злочин, який мав би вже бути зафіксований міжнародними спільнотами, відповідними юридичними інстанціями. І як, і, і, і як наслідки цього Російська Федерація мала б бути позбавлена права знаходитись в тих чи інших міжнародних інституціях. Російська Федерація мала бути позбавлена права голосу в будь-яких міжнародних інституціях. А крім того, Україна мала б автоматично отримати всю, що, що необхідну військову підтримку і всю, що необхідну юридичну підтримку з точки зору і фіксації злочину, і фіксації відповідних ордерів, які мали б бути вже у того ж, скажімо так, військового керівництва чи політичного керівництва Російської Федерації. Оце викликає в мене досі подив після двох років війни і взагалі, ну це ж очевидно, правильно? Ми ж живемо сьогодні в інформаційні часи, коли все очевидно з точки зору, хто автор всього цього, які наслідки це матиме і для міжнародного права, і крім того, для гуманітарного права як такого. Ну і безумовно, очевидно, що Російська Федерація, ще раз підкреслюю, маніфестно підкреслюю, що вона прийшла в Україну не якийсь там маленький фрагментик землі, там щось там чи звільнити щось і так далі, як вони про це говорять в рамках своїх пропагандистських програм. Вони прийшли виключно для масового вбивства українців.